Всім вітання! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде добірка ідей аж для семи кілець з бісеру. Сьогодні був фіолетовий настрій, відповідно і каблучки вийшли такого кольору. Звісно, що їх можна зробити і будь-яким іншим кольором. Все плететься просто і не займає багато часу. Тож готуйте бісер, і ми починаємо. Майже всі каблучки я плету сьогодні на риболовній волосіні діаметром нуль двадцять два міліметри. Беріть прозору, бо в мене буде чорна для камери. Одна каблучка буде з дроту, я попереджу, яка саме. Перша ідея – кільце з квіткою. Для нього беру крупніший бісер для самої квітки, білий і жовтий, та фіолетовий дрібніший для основи. Підійде і один розмір. Відрізок жилки приблизно сорок сантиметрів. Набираю чотири фіолетові. Іншим кінцем волосіні проходжу назустріч крізь крайню фіолетову бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. На одну сторону нанизую дві фіолетові, на іншу одну фіолетову і тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Ще раз рівняю на середині. Набираю одну фіолетову, одну білу на один кінець, на інший одну фіолетову. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в білу бісеринку. На одну сторону нанизую три білі, на іншу дві білі. Тим кінцем волосіні, де дві штучки, проходжу назустріч крізь крайню білу бісеринку. Далі хрест-нахрест проходжу крізь одну жовту. Вкладаю її всередину білого кола. Кінці волосіні назустріч вставляю в білу бісеринку, яка найближча до фіолетових. Потім кінці жилки з кожної сторони вивожу назад через три бісеринки. Кожен кінець вивожу зі своєї сторони.
На одну сторону нанизую дві фіолетові, на іншу одну фіолетову. Тим кінчиком, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Повторюю, на одну сторону набираю дві фіолетові, на іншу одну фіолетову, тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Продовжую так набирати звичайним хрестиком до потрібної довжини каблучки. Для того, щоб з'єднати, набираю по одній фіолетовій на кожен кінець, згортаю в коло і проходжу в найпершу фіолетову бісеринку назустріч. Тепер вивожу, щоб кінці опинились поряд. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Каблучка з квіткою готова. Друга ідея – це кільце хрестики-нулики. Для нього беру два кольори бісеру номер десять, фіолетовий та чорний, відрізок жилки приблизно сорок п'ять сантиметрів. Набираю дванадцять фіолетових бісеринок на одну сторону, іншим кінцем проходжу назустріч крізь три крайні бісеринки. Кінці складаю разом для того, щоб затягнути на середині. Має вийти коло. Далі на одну сторону набираю три чорні, на іншу дві чорні. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу назустріч в крайню чорну бісеринку. Будь-куди нанизую дві чорні, три фіолетові, на іншу волосінь набираю дві чорні. І тим кінцем, де дві чорні, проходжу назустріч в три фіолетові бісеринки. На одну сторону набираю шість фіолетових, на іншу три фіолетові. Тією жилкою, де три штучки, проходжу назустріч крізь три крайні бісеринки.
На одну сторону набираю три чорні, на іншу дві чорні. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу назустріч в крайню чорну бісеринку. На одну зі сторін набираю дві чорні, три фіолетові, на іншу набираю дві чорні. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу назустріч в три фіолетові бісеринки. На одну сторону набираю шість фіолетових, на іншу три фіолетові. Тією жилкою, де три штучки, проходжу хрест-нахрест через три крайні бісеринки. Продовжую так набирати до потрібної довжини колечка. Для того, щоб в кінці співпав візерунок, закінчую на такому чорному трикутничку. Набираю по дві чорні бісеринки на кожну сторону, згортаю плетіння в коло та проходжу обома кінцями крізь три фіолетові бісеринки, які з самого початку нашої каблучки. Тепер вивожу, щоб волосінь опинилась поряд, щоб можна було зав'язати вузлики. Каблучка хрестики-нулики готова. Ідея номер три. Каблучка з діагональними кружечками. Ця каблучка однотонна, тож використовую один колір бісеру. В мене десятий розмір. Відрізок жилки знадобиться приблизно сорок п'ять сантиметрів. Спочатку набираю шість бісеринок, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест крізь крайню бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. На одну сторону нанизую чотири фіолетові, на іншу одну фіолетову. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння було на середині. Тепер на той кінчик, де одна бісеринка, набираю чотири фіолетові, на інший кінець одну фіолетову. І тією жилкою, де одна штучка, проходжу назустріч крізь крайню бісеринку.
Знову на той кінчик, де одна бісеринка, туди набираю чотири фіолетові, на інший кінець одну фіолетову. Тією волосінню, де одна штучка, проходжу назустріч через крайню бісеринку. І так чередую сторони, продовжую набирати до потрібної довжини колечка. Для того, щоб співпав візерунок, верхня частина повинна бути ширшою за нижню, як на початку, так і в кінці плетіння. В такому положенні на нижню волосінь додаю три фіолетові, ось там, де одна бісеринка. І цей же кінець волосінні вставляю в напрямку вверх ось в цю бісеринку, яка на початку каблучки. Залишається пройти крізь одну фіолетову назустріч. Вивожу кінці волосіні так, щоб вони опинились поруч. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Колечко з діагональними колами готове. Ідея номер чотири. Кільце з бантиком. Для нього беру одну фіолетову бісеринку крупнішого розміру, срібний для основи та фіолетовий для самого бантика. Саме для цієї каблучки краще використовувати дріт. У мене діаметром нуль цілих три десятих міліметра. Це для того, щоб бантик тримав форму. Відрізаю приблизно тридцять п'ять-сорок сантиметрів дроту, набираю п'ятнадцять фіолетових та одну крупнішу бісеринку. Іншим кінцем дроту проходжу вверх у велику бісеринку. Два кінці дивляться в одному напрямку. Та затягую. Тут не обов'язково на середині. На будь-який кінець дроту набираю п'ятнадцять фіолетових і цей же кінець, яким набирала, вставляю його вліво у велику бісеринку.
Добре затягую. На праву сторону нанизую шість фіолетових і цей же кінець, відступивши крайню бісеринку, вставляю вверх в п'ять інших. На лівий дріт також нанизую шість фіолетових і цей же кінчик, відступивши крайню бісеринку, вставляю вверх в п'ять інших бісеринок. Тепер проходжу назустріч через велику бісеринку. Набираю таку кількість срібного бісеру, яка підійде на ваш обхват пальця. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Перекручую кінці дроту між собою. Зайве відрізаю та загинаю цей кінець, щоб він не подряпав палець. Каблучка з бантиком готова. Ідея номер п'ять. Кільце з трикутничками. Для нього візьму фіолетовий бісер десятого розміру, відрізок жилки приблизно сорок сантиметрів. Набираю три бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Складаю кінці разом та затягую на середині відрізку. На один з кінців нанизую дві фіолетові, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Один кінець в нас дивиться вгору, а інший вниз, туди, де початок плетіння. Саме на нього набираю дві фіолетові, а іншим кінцем жилки проходжу назустріч в крайню бісеринку. Ще раз на ту волосінь, що направлена на початок плетіння, набираю дві фіолетові, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Повторюю, на ту волосінь, що направлена на початок плетіння, нанизую дві фіолетові, іншим кінчиком проходжу хрест-нахрест крізь крайню бісеринку. Таким чином, по черзі набираю то зліва, то справа і плету до потрібної довжини колечка. Для того, щоб з'єднати початок та кінець плетіння, знизу мають бути ширше за верхню частину. В такому положенні на верхню волосінь набираю одну бісеринку, згортаю в коло і цей же кінчик вставляю вниз в бісеринку, що на самому початку плетіння, так, щоб співпав візерунок і вийшов трикутник. Завожу цей кінець назустріч в бісеринку, з якої стирчить волосінь. Вивожу, щоб жилка опинилась в одному місці, для того, щоб можна було її зав'язати. Колечко з трикутниками готове. Ідея номер шість. Кільце з метеликом. Для нього дуже раджу використовувати крупніший бісер. Я взяла номер вісім, світло та темно-фіолетовий. Відрізок жилки приблизно сорок п'ять сантиметрів. Набираю дві фіолетові бісеринки, іншим кінцем проходжу вверх в крайню бісеринку. Тобто два кінці жилки направлені вверх в однаковий напрямок. Затягую на середині відрізку. На одну сторону набираю чотири фіолетові, одну світлу, на іншу сторону три фіолетові. Тим кінцем, де три штучки, проходжу вверх в світлу бісеринку.
Ось що має вийти. Далі на верхню волосінь, там де три штучки, набираю п'ять фіолетових. І цей же кінець, пропускаючи крайню бісеринку, завожу в наступну за нею. На цей же кінчик додаю чотири фіолетові та вставляю його вліво в світлу бісеринку. Це верхні крила метелика. Крізь одну світлу проходжу назустріч. Беру спочатку правий кінець і вставляю його ось тут, де знизу чотири бісеринки, вставляю в напрямку вправо у фіолетову бісеринку, яка поряд зі світлою. І з іншої сторони так само. Ліву волосінь вставляю в напрямку вліво, тут де чотири бісеринки, у фіолетову, яка біля світлої. Справа додаю чотири фіолетові і цей кінець завожу вліво в нижню світлу бісеринку. Зліва набираю чотири фіолетові, кінець вставляю вправо в нижню світлу. Для того, щоб набрати основу каблучки, кінці волосіні вставляю з кожної сторони в одну фіолетову бісеринку, що між світлими. Тепер набираю світлих бісеринок стільки, щоб вистачило на обхват пальця. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь всі ці світлі бісеринки. Так колечко буде міцнішим.
І завожу ще далі по одній фіолетовій. Зав'язую три вузлики та відрізаю зайве. Каблучка з метеликом готова. Ідея номер сім. Однотонне кільце в техніці ендебеле. Беру один колір бісеру, в мене десятого розміру, та приблизно сімдесят сантиметрів волосіні. Набираю чотири фіолетові, іншим кінцем проходжу назустріч в дві крайні бісеринки. Затягую з одного з країв, залишивши невеличкий кінчик. На довший кінець набираю дві фіолетові та завожу його вниз в бісеринку, яка поряд. Затягую, вставляю вверх в дві бісеринки, які зліва. Набираю дві фіолетові, кінець вставляю вниз в праву бісеринку. Вивожу вверх через дві бісеринки, які зліва. Повторюю, набираю дві фіолетові, кінець вставляю вниз в праву бісеринку, вивожу вверх через дві бісеринки, які зліва. Так набираю до потрібної довжини каблучки. Залишається тільки з'єднати початок та кінець плетіння. Тут вже не потрібно додавати бісер. Вивожу, щоб кінці були поряд. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве.
З вас вподобайка, а з мене нове відео.